Неначе вчора був живий, сьогодні вже стискаю мерзлу руку. І хто ж дозволив цій війні принести нам гірку розлуку? Молилась Богу, він не чув. Кричала вслід нещасній ночі, неначе вчора ти ще був, сьогодні вже закриті очі. Я проклинаю всіх людей. Не їла, сину, і не спала. І фото з біллю до грудей я сильно-сильно притискала. Жила для тебе лиш, дитя. Тепер тебе навік не стало. Тебе забрала та війна, якій я не віддам, кричала. І ось ти, сину, вже лежиш в сухій нещасній домовині. Рідненький, як же ти болиш? І так печеш десь всередині. А я б, а я б за тебе там лягла, та краще б я вже спочивала. Тебе забрала та війна, якій я не віддам, кричала. Сину мій, чи чуєш ти мене? Чи знаєш, як страждає твоя мати? Сьогодні йду до тебе, щоб слізьми могилу поливати. Чи зозулі не хватило літ, що вона так мало накувала? Чи Всевишній все прийняв за гріх, що тебе у двадцять п'ять немає? Обізвися, сину, не мовчи. Чи наснися хоч колись, дитино? Може, не вгодила чимось, ти прости посмертно мені, сину. Дуже хочу, щоб ти знав. Я тобі завжди бажала долі. Хотіла, щоб знайшов себе в житті, щоб я могла гордитися тобою. Не питайте, люди, як я, не життя то, але треба жити і просити Бога, щоб допоміг батькам дітей не хоронити.